Вітаю, друзі! В цьому відео ми з вами подивимось на глобальний саміт миру в Швейцарії, який планується більше року або рік приблизно. Там дипломатична, дипломатична команда нашого, нашої країни працювала над планом миру Зеленського. І от в результаті цього буде проведений саміт, глобальний саміт миру. Ми за вами зараз подивимось для України результат цього саміту. Який буде результат для України по цьому саміту? Дивіться, ну, загально цей документ він не буде прийнятий таким, таким, як от президент його задекларував. Все-таки будуть там якісь обговорюватись якісь компроміси. Ось так. Обговорюватись якісь компроміси. Тобто це буде багато балачок, багато інформації, багато обговорення цього <clears throat> мирного плану. Ну я не бачу, що він буде прийнятий таким, як задекларував його все-таки президент. Тут буде, будуть якісь прийняті, будуть багато балачок навколо цих компромісів. І взагалі цей саміт, я не бачу, що тут випало пусте зло від Бубнового. Ну, можливо, вони планують якось затягнути <clears throat> цими перемовинами. Ну, по-перше, спад, я бачу спад напруги якось. <clears throat> Результатами цього саміту може стати <clears throat> спад напруги загальної у війні. <clears throat> І може затягуватись деякий час на от перемовини, на якісь, можливо, на якісь ще там зустрічі. Тобто все одно це якось затягує, буде затягувати швидку таку перемогу. Але я бачу, що цей саміт дасть, знизить напругу. Знизить напругу і Буде якийсь, це такий якийсь крок до, крок до діалогу і крок, в принципі, до перемоги, крок до припинення закінчення війни. Ось так. Взагалі, поганого нічого не випало в цьому плані. Тому це вірний крок, що збирається в Швейцарії цей саміт, глобальний саміт миру. Вірно, що будуть шукати якісь компроміси, будуть всі і західні країни також все-таки будуть, все-таки будуть якось нам намагатися дипломатично, більш диплома... перевести в, з військового, більш військового протистояння на більше дипломатичне протистояння. Це дасть деяку, це дасть деякий час, по-перше, для наших військових, по-друге, це дасть зниження напруги, трохи зниження напруги у цій самій війні. Все-таки не при, не приймуть в, в такому варіанті, як пропонує Зеленський, буде якийсь компроміс, але все одно для України він буде вигра-, більш виграшний і більш вигідніший, чим для Русні. Русня тут я бачу в, в програші, все одно <clears throat> і все одно Україна буде вище, все одно вони не будуть розмовляти на рівних, не будуть цей документ, який приймуть, або <clears throat> результати, які будуть загально, він все одно не ставить на рівні Україну з Росією, все одно Росія на нижчому рівні і все одно будуть просувати і проштовхувати інтереси України. Можливо, це будуть не прямо такі, як президент хоче, або вони там планують, але все одно на якісь компроміси вони підуть заради оцієї зниження цієї напруги, задля виграш, виграшу часу для України. От. І загально, хоч тут випали і балачки, хоч тут випали, що все одно це якось, ну, це не буде якийсь потужний саміт, там, де сіли, домовились, швидко зробили, і, і все. Не так. Все одно це будуть і балачки, і якесь затягування, і це все буде тягнутися, але все одно для України це випадає краще, бо випав бубновий пустий, орки пусті, і, для, і зло від них пусте. Тобто все одно якось воно загально для України цей саміт все-таки принесе якусь користь. Це не прямо таблетка від, від війни, але це все ж таки буде якась користь. Випадає непогано, треба це робити, треба було на дипломатичному рівні це все робити вже давно, не ждати, не чекати там е- роки. Е- якщо немає, якщо немає своєї зброї, якщо розворовували, розкрадали, розпилювали і продавали на металобрухт озброєння і нічим бити, то зараз така ситуація, що все одно для України, хоч він буде і не суперпереможний, не якийсь такий потужний, там, де всі зберуться і вирішать, вирішать там бомбити русню і знищити її, але все одно для України випало це непогано. Все одно наші повинні дотиснути якось. Пріоритети України будуть в цьому документі, взагалі в риториці цього саміту все одно будуть вищі, ніж Росії. Будуть якісь компроміси, але будуть для Русні ще поставлені якісь умови. Умови досить такі потужні. І тому все ж таки це має призвести до якогось зменшення, якоїсь, ну, якоїсь зменшення, якогось зменшення напруги. Ось так. Тому не вау, не суперфонтан, але потрібно і буде від цього користь. Ось так. Тому бажаємо нашим дипломатам, нашим співробітникам і працівникам дипломатичної місії, дипломатичних установ добитися успіху в цій справі. І щоб нарешті припинилася ця клята війна, нарешті, щоб люди почали спати спокійно, друзі. Ось так. Так, що ми з вами побачили на цей саміт глобальний миру. А я вам бажаю тихого, безпечного і мирного вечора і ночі. Бережіть себе, друзі, і своїх близьких. Дякую вам за вподобайку, за підписку на канал, хто підписався. Дякую всім. І до зустрічі в нових відео і в прямих ефірах.